Привіт, друзі! Сьогодні буде огляд нестандартного велосипеда і бренда, можливо, для нашого каналу і магазину, але все ж таки треба все бачити, все розуміти, все аналізувати і порівнювати. Тож ми сьогодні подивимося велосипед Cannondale Trail два. Ось такий от, і десь в якомусь моменті, звичайно, я буду його порівнювати з конкурентами. Чому би ні? Тому що це основний з моментів, тому що тут є речі, які мені подобаються, є які... Та, в принципі, тут на цю ціну мені все подобається. Доволі таки непогано зроблено. Чому, тому, чому, чому б і ні, давайте це подивимося і проговоримо. Перемикання Shimano, дев'ять швидкостей, кю ес. Воно як би, типу, саме бюджетне, але, знову ж таки, це система з сінглом. І, на мій погляд, це круто, це класно, тому що я зараз буду його порівнювати, навіть зараз ціна велосипеда в Європі роздрібна цього шістсот п'ятдесят євро, до того ми дивилися Onna п'ятдесят ар бі, вона була шістсот євро, вона трішечки дешевша. Але там був дабл, знову ж таки, в моєму випадку мені більше подобається сінгл, тому цей велосипед, ну, в якомусь сенсі цікавіший. Цікавий нахил рами, він уже не такий гончий, не такий кантрійний, як у Onna. Це, мені здається, от модель Trail називається, і він такий більш типу як для трейла. ікс сі ем Suntour вилка з, як ви бачите, чорними ногами, ну, виглядає прям непогано, хоч вилка і бюджетна. Тут у вас є для дропера, якщо ви захочете встромити його сюди, як ви бачите, от таке от віконечко. І оце віконечко, до речі, бачите, тут така заглушка гумова, яка фіксує ваш трос, щоб він не шарудів там в рамі всередині. Треку треба було б якийсь приклад з цього взяти, чи я не знаю. Ось, от тут воно теж стоїть, бачите? Що я так розумію, що це проблема для багатьох людей, в кого цього немає, і ну, те, що я рекомендував би знайти щось аналогічне оцій резинці, може просто навіть ізоленти намотати, щоб просто тут щось його зафіксувало в цьому місці. Тому що йоршики всередину раму запихувати і так далі. Ну, така собі, чесно кажучи, практика, я б, напевно, не рекомендував цього робити. Подвійне обіддя, само собою, ве те бе ес ікс дев'ятнадцять, покри ве те бе Ranger двадцять дев'ять на двадцять п'ять, гальма у вас стоять Tektro. Це єдиний недолік, і от навіть в порівнянні, ну як недолік, вони нормальні гальма, то, але якщо порівнювати навіть з Орбією, яка вона була, то там Shimano стояли, вони, звичайно, будуть кращі, веселіші. В мене Tektro колись були на моєму Марліні п'ятому, і мені їх не вистачало. Вони гідравлічні, це класно, але вони по потужності були набагато гірші, ніж Shimano, які в мене зараз стоять на моєму Fuji. Тут стоїть квадрат, каретка, звичайно, бюджетна, зрозуміла.
До цього питань нема. Втулка касетна і от таке, от, до речі, непогане кермо, яке багатьом сподобається, щоб сходу, можливо, його не треба було міняти. Можливо, тільки під, підрізати, якщо для вас воно сильно широке. Тож, що я хочу сказати, ця модель виправдовує, напевно, свою назву трейл, тому що вона наче як кантріна, але така більш заточена, якби наче як під трейл. Тому що якщо брати, наприклад, Orbiaona, то вона така гонча, вона більш все-таки буде от прям кантрі-кантрі. Ціна, якщо порівнювати, непогана. От гальма трішечки, але це такий нюанс, знаєте, і гальма, якщо що, можна там в перспективі і замінити. Ну а в цілому за ці гроші мати систему Single, кю ес, оце з широким діапазоном перемикання, на мій погляд, це непогано. Тож, друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, також, можливо, ваш досвід використання цього велосипеду. І напишіть в нас, якщо ви не знаходите його у нас в інтернет-магазині, то пишіть нам в особисті, в коментарях. У нас є магазини-партнери, у нас також в перспективі, якщо вас цікавлять ті чи інші бренди, вони можуть з'являтися і у нас в магазині. Нагадаю вам, що в інтернет-магазині YaBiker промокод у вас є STAN, який дає вам знижку сім відсотків на будь-яке замовлення на сайті. А також нагадаю, що коли буде тисяча підписників на цьому каналі, ми розіграємо окуляри Lynx, тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.